Здоров, брате!
Здоров, ти як?
Ти як?
Я добре, а ти як?
Що по бороді?
А, борода, я відрощую, щоб була як у тебе.
Baba Noel.
Готовий?
Готовий.
Партнер проєкту Фавбет. Ти заборгував мені одного кролика.
Один кролик уже скоро буде готовий.
Один кролик на кухню.
Один кролик у тарілочці.
Так, тут є місце для нього.
А, окей, без проблем.
Як взагалі все?
Я зараз важко тренуюся. Закінчую вже свій табір за три-чотири дні.
Я чекаю на тебе тут, у Ріяді.
Так, іншалах.
Все добре?
Так, все добре. Табір чудовий, все окей.
Я думаю, що ми також проведемо бій Спенсера проти Джейка Пола.
Ага, без проблем.
Okay.
Jake Paul.
Yeah. <laughs> We,
Нам треба покликати Усика на цей дзвінок.
this phone call. We need Usyk to be sure.
Здоров, фрік! Здоров, здоров! Привіт! Ми до тебе готові. Так я теж готовий. Ми готові. У нас є місце на кухні для одного кролика.
Ah! Ah, Tyson!
Побачу вас двадцять першого грудня.
December.
Слухай, ти ж просто знищуєш мої плани. Ні, це неможливо. Я хочу третій бій між вами. Я хочу трилогію.
Коли я наваляю йому двадцять першого грудня, тоді буде третій бій. Сто відсотків. Це буде трилогія.
Yeah.
Як твої справи?
How you doing?
У мене все гаразд.
I'm feel, I'm very feel.
Don't leave him alone.
Don't be afraid.
Don't
I will not leave you alone.
Я дуже наляканий. Маленький страшний чоловік.
Будь ласка, Тайсоне, будь ласка, закінчи свою роботу.
Я збираюся це зробити, тому що нам потрібна трилогія. Знову в Саудівській Аравії. Come on!
Я переможу знову.
Ні, ти програєш. Знову.
Без варіантів. Він зробив багато помилок у першому поєдинку, але зараз він знає свої помилки. Зараз це буде дуже складно. І більше ніяких танців.
Anymore.
Більше ніяких танців.
Це мій танець. Побачимо, побачимо. Ти витрачаєш свій час на те, аби зніматися в кіно зі скелею. Ти витрачаєш час на всілякі танці. Агов, мій друже, я не відпочивав після бою. Я відразу пішов до зали і почав тренуватися. Я готовий. Я готовий. Я готовий завжди.
I'm prepared Every time.
Ну, ми побачимо, побачимо.
Не можу дочекатися двадцять першого грудня. Це буде мій час. Пояси повертаються додому.
Trilogy.
Yeah, yeah, yeah.
An epic trilogy in twenty-five.
Okay, okay, guys.
Let's see, let's see, let's see, let's see, let's see.
Тайсоне, тільки не припускайся тих же помилок. Шостий раунд, коли ти маєш його прикінчити.
Так.
І не танцюй мені. О, гляньте, ви тут у мене на обкладинці журналу The Ring.
Beautiful.
І ось іще великий постер як подарунок.
As a gift.
І ви вже бачили документалку на Netflix, усі зараз говорять про неї, і ми потім знімемо ще одну про наступний бій.
For this fight.
Побачимося, брате.
Класно виглядає.
Побачимося вже за пару днів, Тайсоне. Ти заборгував мені.
See you guys.
Ти мій боржник. Виконай свою роботу. Бувай.
Так, я виконаю свою роботу. Я це зроблю. Всім миру, хлопці. Побачимося двадцять першого грудня. Бувайте.
It's good.
Не сміши.
It's freezing out here.